Вітаю вас, малята! Сьогодні ви прослухаєте оповідання «Лисичка-сестричка» та за допомогою малюнків зможете скласти розповідь про лисичку.
Швидше вигляни у віконце, посміхається там сонце, значить, час уже вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім, хто поруч, посміхнись і вперед назустріч справам. Хай буде день цей дуже вдалим. Діти, послухайте уважно віршик. Лисичка-сестричка лісом ходила, хвостиком водила, лисички збирала, пісеньку співала. Тра-ля-ля, ля-ля-ля, ось така лисичка я. Про кого віршик? А вже ж про лисичку. Подивіться на екран і скажіть, яка лисичка казкова, а яка справжня? Вірно, казкова лисичка розмовляє, має одяг і намисто, кошик та взуття. Стоїть лисичка на задніх лапках, як людина. А ось справжня лисиця без одягу та прикрас, на чотирьох лапах і не розмовляє. А як ще можна назвати лисичку? Лисичка-сестричка, лисонька, руденька красуня, кумася. Діти, а давайте згадаємо і назвемо казки, де зустрічаємо лисичку. Колобок, зайчикова хатка, котик і півник, теремок, рукавичка. Який характер у лисички у казках? Яка вона? Так, хитра і розумна. А тепер послухаймо оповідання Костянтина Ушинського «Лисичка-сестричка» та дізнаємось про лисичку набагато більше. У лисички зубки гострі, мордочка тоненька, вушка в неї на маківці, хвостик довгий і пухнастий, кожушок тепленький. Добре лисичка прибрана, хутро пухнасте, золотисте, на шиї має біленький комірець.
Ходить вона тихенько, до землі пригинається, дивиться вона ласкаво, зубки білі показує, риє нори розумниця глибокі, м'якою травичкою підлога встелена. Яка мордочка у лисички? А зубоньки які? Де вушка? Хвостик вона має який? Згадайте, який у неї кожушок? А що на шиї біленьке? Так, біленький комірець. Ви згодні, малята? Трохи відпочинемо і походимо, як лисичка. Як вона ходить? Тихенько до землі пригинається, нібито вклоняється. Справжня лисичка риє нірки, а казкова проситься у будиночок, як у казках Теремок та Рукавичка. Ну що, дітки, уважно мене слухали? Все запам'ятали? Про лисичку зможете розповісти? Прослухайте, будь ласка, оповідання ще раз. У лисички зубки гострі, мордочка тоненька, вушка в неї на маківці, хвостик довгий і пухнастий, кожушок тепленький. Добре лисичка прибрана, хутро пухнасте, золотисте, на шиї має біленький комірець. Ходить лисичка тихенько, до землі пригинається, дивиться вона ласкаво, зубки білі показує, риє нори розумниця, глибокі, м'якою травичкою підлога встелена. Діти, за допомогою малюнків ви з легкістю згадаєте оповідання та дасте відповіді на запитання та зможете скласти розповідь про лисичку. Яка мордочка у лисички? А зубоньки? Вушка де у лисички? Хвостик який? Що в неї на грудях? А шорстка яка? Що має на шиї?
Малята, спробуйте скласти розповідь про лисичку за допомогою таблиці та надсилайте ваші відео. Бувайте здорові! До нових зустрічей!